Головне про події 29 січня. Нацбанк може запровадити електронну гривню. Ватикан боїться штучного інтелекту. Світ став на крок ближче до ядерної катастрофи. Про це та інше далі. Міністерство оборони розпочало власне ліцензійне виробництво FPV-дронів на державному підприємстві в межах пілотного проєкту. Нацбанк може запровадити власну роздрібну цифрову валюту і гривню, яка має стати доповненням до готівкових коштів та тих, що зберігаються на рахунках. Про це заявив заступник голови НБУ Олексій Шабан. За допомогою і-гривні користувачі зможуть здійснювати усі типи платіжних операцій. Мер Києва Віталій Кличко у відкритому зверненні до президента Володимира Зеленського звинуватив начальника КМВА Тимура Ткаченка у блокуванні ключових господарських питань та у намаганні перебрати на себе повноваження мера. У Києві уламки російського дрона впали поблизу станції метро у Дарницькому районі, пошкодивши огорожу та будівлю прохідної Дарницького депо. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Загалом росіяни запустили по Україні 57 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. 29 дронів було знищено, ще 14 були локаційно втрачені. Від початку Великої війни кількість боргів в Україні зросла майже на третину, повідомляє видання «Укрінформ» з посиланням на дані Open Data Bot. Так, протягом 2024 року кількість записів про заборгованість зросла на 712 тисяч, а з лютого 2022 року на майже 2 мільйони. У ніч на 29 січня безпілотники Головного управління розвідки уразили нафтобазу нафтової компанії «Лукойл» у місті Кстово Нижньогородської області Росії, яка забезпечує діяльність окупаційних військ. Про це пише керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко. Адміністрація Трампа планує депортувати 337 осіб до СРСР і ще 845 до Югославії. Шокувало своїх читачів видання Fox News. Нагадаємо, що Соціалістична Федеративна Республіка Югославія припинила своє існування через рік після Радянського Союзу 92-го. Загалом у списку депортації 1 мільйон 440 тисяч людей. Із них в Україну планується депортувати 1862 особи. Вчені ядерники знову перевели годинник судного дня. Тепер його стрілки розташовані за 89 секунд до умовної опівночі, тобто ближче до ймовірної ядерної катастрофи, ніж будь-коли раніше. Про це повідомляє видання The Time. Новий держсекретар США Марко Рубіо вніс зміни у своє рішення щодо заморозки фінансування іноземної допомоги. Чиновник принаймні тимчасово погодився витрачати гроші на низку гуманітарних програм. Про це повідомляє видання Washington Post. Ватикан виступив із різким попередженням про небезпеку штучного інтелекту, пише видання The Times. Там заявили, що при неправильному використанні ця технологія може призвести до апокаліптичних наслідків. Особливо занепокоєння Ватикану викликає зброя, яка вбиває без участі людини.
85% гренландців виступають проти приєднання до США, пише видання Deutsche Welle, посилаючись на результати соцопитування. Позиція мешканців суперечить заяві президента США Дональда Трампа, який раніше запевняв, нібито гренландці прагнуть приєднання до Штатів. Китайська технологічна компанія Alibaba представила нову версію своєї моделі штучного інтелекту Qwen 2.5, яка нібито перевершує високо оцінювану DeepSeek V3. Про це повідомляє агентство Reuters. Apple почала співпрацю зі SpaceX, щоб надалі додати до айфонів підтримку Starlinkів, пише видання Bloomberg. Поки що супутниковим зв'язком можна буде надсилати тільки текстові повідомлення, але SpaceX і T-Mobile планують у майбутньому розширити програму на передачу даних та голосові виклики. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.